Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, понеділок, раночок, початок тижня. І що, чекаємо Байдена? Те, що там буде казати оце недолуге створіння, яке називає себе президентом Росії, чекати я не буду. Я особисто не буду, тому що, а що мені від нього чекати? Що б він не сказав, що б він не зробив, впливу ми не маємо жодного. Влада наша впливу не має жодного. Ми можемо тільки оборонятися, тільки захищатися, тільки виборювати свою свободу. Кожен як може, і кожен де може, і кожен по своїм можливостям. І як я кажу за донати, всім щиро дякую за донати. Ввечері я особисто всіх подякую. Вам величезна подяка, це треба, так, але не треба забирати від себе останнє. Допоможи собі сам, і це буде також класна допомога Україні. Так от ідемо. В Молдові почались ожидаємі Санду акції протесту молдавської опозиції. Вони вимагають відставки президентки, вони вимагають економічні там питання, і газ, і те-то, і те-то. Зібралось декілька тисяч людей, і вони там оруть, кричать, скавчать, пригають. Здорові мужики, не в армію Молдови йдуть, ні, не в армію Молдови. Не Молдову захищать, якщо прийде ворог, а ворог для них хто? Скоріше всього, для них ворог – це ми, не Росія. Так от, що я хочу сказати. Я часто наводжу слова з пісні, здається, Володимира Висоцького «Капітан, никогда ты не станешь майором». А тут я хочу трохи перефразувати і сказати: Молдова нас завжди, або на русском, Молдова, навсегда ты останешься Молдавією. Що сказати? Ну що можна сказати, коли вони хочуть в Росію, коли вони хочуть в Радянський Союз, коли виходять люди, ну це таке ж, як і у нас от Донбас, там Крим був, але дивіться, що потім відбувається. Ну невже вам Придністров'я не видно? Це маразм, це абсурд, це якась деструкція у людей. Ну да Бог з ними. Бог з ними, друзі. У нас інше. У нас інше. Тільки Медведчук закликав всіх, хто проти Зеленського, об'єднуватися, тільки закликав Медведчук. І дивіться, Взяли на озброєння. Половина фракції ЄС полетіла на Мюнхенську безпекову конференцію. Я вже про це говорив, казав в стрімі. Ще раз кажу, чому вони туди полетіли? Ось у мене одне питання. Для чого? Що вони там будуть робити? Щоб всі розуміли, на Мюнхенській конференції безпековій не заключаються ніякі договори, не складаються ніякі домовленості. Ніхто нікому нічого не обіцяє. Ніхто не бере на себе ніяких гарантій. Конференція це називається. Це викладення своїх думок, свого бачення, своєї стратегії, а можливо тактики маленької. Але там нічого немає. Там неможливо попросити кулемет, і тобі пообіцяють, і тобі його дадуть. Щоб всі розуміли, особливо, якщо почують це порошенківці. Ніхто нічого, ні про що там не домовиться. Ніхто нічого звідтіля не привезе. Ніхто нікому там вашому Порошенкам, Герасимовим, Геращенкам не буде давати обіцянки, тому що нічого на Мюнхенській конференції такого не робиться. Робиться на Рамштайні, робиться на двосторонніх зустрічах президентів, ну, можливо, прем'єрів, голів штабів. Робиться на засіданнях НАТО, робиться на засіданнях ЄС, куди цю шмаркотью зашмаголиків не запросять. І вони самі туди не можуть поїхати. І ніхто їх туди не пустить. Так от не вірте, якщо хтось з них щось скаже. А взагалі-то така от ходять такі розмови, ходить така версія, що поїхали вони туди не просто так. Тільки Медведчук дав заклик, і вони полетіли в Європу. Ну так кажуть. Я не знаю, наскільки це точно, тому що я не буду стверджувати, ви ж знаєте, що не люблю брехати. Я кажу, це, як ото каже наш один класик, злі язики кажуть, на зустріч з посланцями Медведчука. Звірити часи, поговорити, получити вказівки, наративи, методички. Ну, це так кажуть злі язики. Ось і полетіла туди фракція ЄС. А чого б їм туди летіти? А чого б їм там робити?
Так кажуть, друзі. Це так кажуть. Ще раз. Дима без вогню не буває. І ще. Вчора по всім паблікам пройшлося, що була бавовна в Донецьку і прилетіла на Донецьку прокуратуру начебто. Я не знаю, де ще, але російські пабліки, це російські всі повідомляли, що прильоти по будівлі прокуратури окупованого Донецька, і там один герой, і ось українців, вони воюють с мирными жителями, это только подонки и преступники так делают. Слухайте, от у мене на цю людину рука піднялася аж бігом. Коли вона бреше нагло на весь світ, на всі мережі, всім людям. Ми не воюємо з мирними мешканцями. Тому і прилетіло в вихідний. А ось у мене питання до наших військових таке дружнє. Чому в вихідний? Чому? Чому не в понеділок? Так би хотілося в понеділок, друзі. Ой, як би хотілося, щоб прилетіло в прокуратуру Донецької області в понеділок, яка знаходиться в Донецьку. Та то я так. Я ж знаю, що ви розповсюдите, що ви прямо зараз підпишетесь на мій канал, тому що щось я не зрозумів. Після суботи відписалось, мабуть, десятка півтора. Комусь не подобається, що треба брати відповідальність на себе. Я там багато про це казав. Не кликати владу допоможи, а брати відповідальність на себе, коли ти обрав погану владу, коли ти обрав злочинців, коли ти обрав зрадників, а потім кричиш: влада допоможи. Яка влада тобі допоможе? Так ось після цих слів, я ж кажу, повідписувалась багатенько. Не хочуть люди брати відповідальність на себе, не хочуть відповідати за свої дії, хочуть, щоб хтось відповідав. Ну та ладно, друзі, а ті, хто з нами, ті, хто розуміє, ті, хто розумні люди і ті, хто критичні люди, вони зараз підпишуться. Так, друзі, поставлять дзвіночок, вподобаєчку, розповсюдьте, будь ласка, де тільки можете. І до вечора. Ввечері ми поговоримо. Україна переможе.